Привіт! Мене звати Віра, я астролог, і це відео для стрільців про ваш лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Наголошую, що це відео не для тих стрільців, які народилися в кінці листопада чи в грудні. Це відео для асцендентних і місячних стрільців по східній астрології. Для того, щоб дізнатися свій асцендент і місячний знак по східній астрології, переходьте на сайт, будуй свою натальну карту. А якщо в тебе стрілець, якщо в тебе асцендент стрільці чи місяць стрільці, то продовжуй дивитися це відео. Що я хочу сказати ще, що сьомого нуль другого починається мій марафон по планетам, він називається «Дій», тому що ми будемо аналізувати планети і вчитися активно діяти в нашому житті. Суть в чому? В чому ідея взагалі цього марафону? В нас є сім планет, сім тижнів, сім днів тижня, да? І кожна планета співвідноситься з різним днем тижня. Наприклад, якщо в тебе, допустим, проблеми в стосунках, ти не можеш знайти собі чоловіка і знайти справжнє кохання, тоді, скоріш за все, в тебе є проблеми з Венерою, і для того, щоб відбулися зміни в твоєму житті в стосунках, тобі, наприклад, в п'ятницю треба ходити на побачення і купляти квіти. Здавалося, як живі квіти вплинуть на твої стосунки, так? Але саме ось такі легкі кроки, легкі вправи, вони включають енергію ту чи іншої планети і запускають зміни в нашому житті. Я сама на собі перевірила вплив цього. Ми перед тим, як почати марафон, в самому початку ми побудуємо твою натальну карту, дізнаємося, які планети в тебе слабкі, які сильні, який період в тебе йде. І от якби я прийшла на свій марафон, да, і дізналася, що в мене йде період Венери, я б дізналася, що мені треба там ходити на танці, змінювати стиль одягу, купляти собі ем, новий одяг, купляти косметику, е, я не знаю, ходити на жіночі кола, да, для прокачки Венери. І е, я це все знала, все робила, і моє життя дуже сильно змінилося. Я дуже змінилася як жінка, я е, по-іншому стала виглядати, і ті, хто на мене давно підписаний, це помітили. Тому астрологія реально працює, я вас запрошую. Можете подивитися в мене в Інстаграм, хто на мене нещодавно підписаний, чи якщо ви дізналися мене з цього відео, е, подивіться мої відео, мої фото до і після в Інстаграм. Ну, тобто там видно все, там змінилася вага, змінився стиль одягу, вайб, і все це завдяки тому, що я прокачувала свою Венеру в період Венери, да? Тобто це працює ось так. Ну і давайте переходити до стрільців, що вас чекає в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Починаємо ми з того, що двадцять дев'ятого нуль першого в нас новолуння, і це, і це значить, що тридцятого і тридцять першого числа дуже сприятливо планувати наш лютий.
І місяць починається з того, що Венера доєднується до планети Раху у знакі Риб, і першого-другого лютого вони будуть в точному об'єднанні в одному градусі. Венера – це планета кохання, це планета почуттів, планета романтики, планета стосунків. І коли вона в об'єднанні з Раху, це може дати негативний вплив на наші стосунки. Це може підштовхнути нас до зрад, до любовних трикутників, до необдуманих рішень. Я не раджу одружуватись в цей момент чи починати стосунки, так само, як і закінчувати. Да? Тобто краще в ці дні ніяких важливих рішень в темі стосунків не приймати. А, значить, коли Венера стоїть поруч з Раху, у нас, окрім ілюзій, може бути дуже багато матеріальних бажань. Якщо говорити про стрільців, то у вас Венера і Раху будуть знаходитися в четвертому домі, да, тобто це буде об'єднання, насправді, починаючи з лютого і всю весну, але пік цього об'єднання, да, буде в лютому, його початок і його пік в перших числах. Да. Значить, четвертий дім – це в нас, в принципі, дім насолоди, це дім спокою, це дім побуту, затишку, сім'ї, нашого відпочинку. Да? І а, у вас і так, скоріш за все, весь двадцять четвертий рік проходив під фокусом кар'єри, того, що ви відчуваєте всередині. І насправді, в, поки Венера буде в об'єднанні з Раху, дуже сприятливо насолоджуватися, розслаблятись, відпочивати, облаштовувати дім гарними речами і отримувати насолоду всередині себе, да, від того, як проходить ваш день і чим ви його наповнюєте. Значить, далі поговоримо про дві ретроградні планети. В нас на початку лютого буде дві ретроградні планети, і до кінця лютого вони закінчать свій ретроградний рух. І е, останні два місяці в нас був ретроградний Марс. Зараз він ретроградний в Близнюках. Е, Марс – це планета агресії, а Близнюки – це знак зодіаку, який відповідає за комунікацію. Тому зараз ви можете спостерігати, що наша комунікація, вона більш агресивна, більше роздратованості, більше спешки, більше бажання пришвидшити комунікацію, отримати відповідь чи закінчити комунікацію, прервати її, да? Тобто це може давати Марс в Близнюках. Далі, що, що, що я хотіла сказати, Марс – це планета, коли в нас будь-яка планета ретроградна, показники цієї планети гальмуються. Марс відповідає за силу волі, за рішучість, за вміння досягати своїх цілей. І, можливо, ви відчули, як останній місяць у нас відбувається спад енергії, спад наших амбіцій. І дуже сприятливо зараз якраз робити крок назад і переусвідомлювати, а що мене запалює, що мені дає відчуття мотивації, заради яких цілей я готова активно діяти. Да? Оці правильні питання вам класно задавати, і зараз Марс у вас якраз іде транзитом весь лютий по темі стосунків, тому зараз у вас є схильність посваритися зі своїм чоловіком, зі своєю дружиною, зі своїм партнером по бізнесу, з вашими клієнтами, тобто будьте дуже обережні в комунікації і намагайтеся перенаправляти цю енергію на досягнення цілей, можливо, спільних цілей, да, з тим самим чоловіком, бізнес-партнером чи командою. А далі, значить, які, яка мотивація у вас лежить в темі стосунків, що запалює вашу пару, які цілі ви готові досягати. Можливо, там ви ставите ціль одну і нічого для цього не робите, а потім ви обираєте іншу ціль з чоловіком і вона досягається набагато швидше. Ці усвідомлення зараз будуть дуже сприятливими. Далі, ретроградний Юпітер. Значить, якщо Марс відповідає за агресію, да, і за досягнення цілей, то Юпітер, він відповідає за нашу філософію життя, за те, що ми знаємо про ту чи іншу сферу. От ми як мудрець, да, що я думаю з цього приводу, які усвідомлення, який життєвий досвід я обробила своєю головою і е, прожила. Да? Для того, щоб зараз Юпітер у вас іде по шостому дому. Шостий дім – це дім найму, дім служіння, це дім здоров'я, дім щоденної рутини. І якісь переусвідомлення у вас були можливі, починаючи з жовтня, і от він буде ретроградним до четвертого нуль другого, да, Юпітер ретроградний, ну, от буквально на початку місяця закінчить свій рух. І в цих сферах, які я назвала, було сприятливо переусвідомлення, да, зробити, і потім, починаючи з четвертого нуль другого і аж до чотирнадцятого нуль п'ятого, Юпітер буде а, директним і буде впливати на вашу а, сферу, а, ну, на ті самі сфери. Да? І Юпітер – це планета подарунків, планета а, можливостей, планета розширення, тобто показники цього дому шостого, тобто здоров'я, рутина, щоденні задачі, служіння іншим, робота в наймі, ви побачите, скільки багато можливостей у вас приходить через цю сферу, як багато вам вона дає. Тобто ви будете, якщо ви хочете змінити роботу, да, якщо є тут такі стрільці, то у вас буде змога Знайти класну роботу, якусь денежну, яка реально, ну, р-, дасть розширення, да, і в тому числі фінансове, тому що Юпітер зараз знаходиться в а, знакі Тельця. А далі, значить, в нас планета Меркурій, це планета спілкування, вона в лютому буде знаходитися в Козірогі до одинадцятого числа, а після одинадцятого в Водолеї. І Козірог, і Водолей, вони управляються зна-, планетою Сатурн. Сатурн – це планета відповідальності, планета стриманості, планета структури. І такою буде наша комунікація стриманою, структурованою і послідовною. Значить, Меркурій буде до одинадцятого впливати на вашу сферу мовлення, гроші, батьки, тобто вся ваша комунікація буде сконцентрована на ваших особистих ресурсах, на те, що ви маєте, на вашій кар'єрі, на ва-, точніше, на вашій сім'ї, на ваших грошах, на вашому мовленні, на тому рівні комфорту, який ви маєте. Да? І ця комунікація буде досить стриманою, да, досить конкретною. Далі Меркурій перейде одинадцятого числа в третій дім і дасть комунікацію у сфері. Тобто це дуже добре для зустрічі з друзями, для дружби, для спілкування, для просування блогу, для комунікації, для нових знайомств навіть. Але єдине, що двадцять шостого і двадцять сьомого числа Меркурій буде в точному об'єднанні з Сатурном. Сатурн – це планета, яка блокує будь-яку планету, тобто в цьому випадку, коли Меркурій, планета спілкування, буде в об'єднанні з Сатурном, то є схильність до обмеження в спілкуванні, тобто можливі якісь напруга, чи якісь страхи, чи ви, наприклад, з кимось познайомитеся і не зможете знайти спільну мову, да, чи ви щось скажете, а людина це сприйме як холодне спілкування, да, стримане. От. Що далі? Далі ми поговоримо про повню. Значить, повня у вас буде відбуватися в восьмому домі. Звіряюсь, так, все правильно. Значить, що таке повня? Повня – це коли на небі повний місяць, да? Він світить такий великий на небі. Місяць буде відбуватись, повня буде відбуватись в раці. Місяць в раці, в принципі, це дуже сильне положення, але коли це повня, це дасть дуже такі завищені емоції, дуже багато може бути у вас переживань, тривог і самонакруток. Да? Що скажу про ще особливе про цю повню? Справа в тому, що місяць буде повним дванадцятого, да, лютого в двадцять дев'ятому градусі Рака. Це називається ганданта, да? Тобто в нас взагалі повня буде в ганданті. Астрологи мені, мене зрозуміють, мої учні теж мене зрозуміють. Значить, коли в нас оцей перехід відбувається із рака в лева, рак – це водний знак, а лев – це в нас вогняний знак. І це що дає? Це дає конфлікт такий дуже великий внутрішній, такий катарсис. Да? І уявіть, що це не просто, да, місяць, він кожен місяць как би, проходить цю позначку. Кожна планета в різні там часи проходить цю позначку, але це повня, розумієте, це і так тригерна подія, а ще й вона відбувається в цьому двадцять дев'ятому градусі. Якщо у вас є якісь планети в двадцять дев'ятому градусі, будь то Венера, Марс, Меркурій, Сонце, якщо там є показник асцендент, чи якщо у вас місяць взагалі стоїть в цьому градусі, да, поруч, це десь двадцять сьомий градус, десь третій градус Лева, да, от цей проміжок, тоді у вас може бути е, ще більше емоцій, тоді на вас ще більше вплине це, це, ця повня і накриє вас емоціями. Що я раджу робити? Звичайно, залишатись вдома, не, ну, не планувати якісь дуже великі події, знаєте, типу там святкування якесь велике, чи запуск якогось проекту, чи важливі перемовини, важливі зустрічі. Тобто відкладіть краще на інший час, тому що я ж кажу, що буде багато емоцій, і е, вам буде не до того. Да? Ваша повня, вона е, проходить в восьмому домі. Восьмий дім – це криза, це глибока внутрішня трансформація, це непередбачувані ситуації. Да? Тобто щось може бути таке, наприклад, відбутись, що виведе вас е, з-під контролю. Хоча навіть, знаєте, не те, що щось е, вийде, а повня – це завжди результат. Це те, що вас могло вивести півроку тому. Згадайте, що було в серпні у вас на е, новий місяць у Козірогі. От тоді щось відбулося, і зараз це дає... Точніше, не так, що новий місяць був в ракі, да, в серпні, і що це на повню в ракі дає? От е, цей результат ви можете відслідкувати. Да? Але ем, і саме тому, ну, типу, мало того, що повня, мало того, що в раці, ще й в ганданті, ще й в цьому домі криз, розумієте? Тобто ти дійсно може накрити, тому е, краще попіклуватись про свій стан, знову ж таки, сходити на якийсь масаж, передбачити там якусь прогулку перед, е, з водою, да, помити підлогу, в конце концов, але не планувати важливі події. Да? І е, далі Що із важливого в кінці місяця, а саме двадцять сьомого нуль другого, я вам на початку відео казала, да, що в нас Раху і Венера знаходяться в Рибі, а двадцять сьомого нуль другого туди доєднається ще Меркурій і буде е, разом впливати на оці сфери, там, де у вас риби. Риби у вас знаходяться в четвертому домі. Четвертий дім – це е, ще раз сіма, сім'я, сімейні обставини, побут, е, нерухомість, транспорт, е, люди, з якими ви живете, ділите найближчий простір. Да? І коли там буде і Меркурій, і Венера, і Раху, це може дати дуже багато уваги цій сфері. Фішка в тому, що Меркурій – це планета дружби, планета спілкування на рівні мозку. Да? Венера – це планета про серце, про стосунки, про любов. І коли вони стоять поруч з Раху, то люди можуть неправильно розуміти свої почуття і свої думки. Вони можуть складно висловлювати свої думки, тому це все можливо і з тими людьми, з якими ви живете, з вашими батьками, з вашою мамою. Да? Тому ну, такий, я дуже раджу вам подивитись, якщо ви раптом ще не бачили відео про двадцять п'ятий рік. Там я розказала, чому весна двадцять п'ятого року стала кульмінацією, точніше буде кульмінацією двадцять четвертого року. І якраз оце положення, коли відбувається об'єднання Венери, Меркурія і Раху в одному знаку риб, це вже дає ось цю е, початок цієї кульмінації. Да? Тому е, я теж так кажу, що е, лютий – це початок кульмінації двадцять п'ятого, а точніше двадцять четвертого року. Вот. Ну і остання подія, яка в нас відбудеться, це новий місяць в третьому домі двадцять восьмого числа. Буквально в останній день лютого в нас буде новий місяць. Да, ви зможете спланувати собі спокійно березень якраз наперед, але вже раджу це робити десь першого-другого березня. Новий місяць буде відбуватися у вас по третьому дому. Третій дім – це друзі, це коло спілкування, це продажі, це блогінг, це бізнес, до речі. І новий місяць символізує завжди якісь події у зовнішньому світі і якісь починання. Єдине, що треба пам'ятати, що цей новий місяць, він відбувається в Водолеї, а в Водолеї в нас зараз на небі Сатурн. І взагалі останній двадцять третій, двадцять четвертий рік Сатурн, скоріш за все, гальмував ці сфери, да, давав незадоволення. Там, якщо ви ведете блог, то гальмував результати по блогу, якщо ви маркетолог, то давав там нижчі показники, ніж зазвичай. Якщо ви займаєтеся комерцією, продажами, то продажі йшли повільніше, ніж хотілося б цього. Але е, скоро Сатурн, да, в кінці березня вже покине цей знак, і, але ми це потім будемо говорити, не зараз. Але що я хочу наголосити, що нова енергія вже буде заходити, да, от двадцять восьмого нуль другого, але цей початок, він все одно буде трошечки стриманим, да, і е, е, буде відчуватися необхідність е, спланувати все, підійти до цього дисципліновано, відповідально і з дорослої позиції. Якщо ви свій початок зробите, закладете ось так, то можливі сприятливі результати. У мене, в принципі, все. Я все розказала для стрільців, що хотіла. Єдине, що я вас попрошу, дати зворотній зв'язок по цьому відео, для того, щоб я розуміла, чи було вам корисно, чи було вам цікаво, як вам такий контент від мене. Це я вперше записую такі, такі відео. От, і щоб я розуміла, чи записувати про березень двадцять п'ятого таке саме відео, наскільки вам корисно, буду вдячна і па-па!